Всім привіт! І сьогодні ми будемо випікати французьке печиво. Поїхали! Для нього нам знадобиться такі інгредієнти. Масло двісті грамів ми розігріваємо у мікрохвильовці вісімсот ват двадцять секунд. Якщо мало, розігріваємо ще стільки ж. Ось розігрілося. Перемішуємо до однорідної маси і відставляємо у сторону. Ще треба сто грамів сметани, триста грамів борошна і один жовток у сметані. Збиваємо масло до однорідної маси. Зупиняємо машину і, і, і додаємо борошно. І, і перемішуємо, до, щоб було тісто. Додаємо соду та уксус, перемішуємо. Катаємо кульку та розкатуємо її у млинець. Беремо форму, яка вам подобається. Ми взяли форму серденька. Продавлюємо ці печива. Збиваємо білок виделкою. Збився. Ще потрібен цей коричневий цукор. Це для паніровки. Гарненький який. Катаємо ще тісто, випікаємо його десять хвилин. До речі, <clears throat> рецепт тіста та паніровки ви можете знайти в описі під відео.
Ще катаємо тісто. О, а ці вже спеклися гарненькі які. Ще катаємо, випікаємо. Ой, які вийшли.
Ммм, смачні.
Ну що ж, ось таке печиво у нас вийшло. Обов'язково.